На меморіальному кладовищі вже поховали двох героїв, чиї імена відомі. На тимчасовій надгробній споруді можна побачити фото полеглих захисників. Це головні сержанти Віктор Климчук та Євген Остапенко. Вони віддали своє життя за Україну. На іншому секторі спочивають тіла невідомих бійців. Їх ідентифікувати не вдалося. Загалом перша черга кладовища розрахована на 6 тисяч могил. Усі пам'ятники будуть мати однаковий вигляд.
Декілька типів є цих затверджених могильних споруд. Це буде або козацький крест, або плита, яка буде виконана з білого природного каменю.
На території є дві колумбарні стіни. Там облаштували 360 місць для урн із прахом. Сім'ї полеглих вже оформлюють документи на майбутні поховання. Весь процес відбувається за кошти держави. Буде реалізований центральний вхід, головна площа, додаткові поля почесних поховань та колумбарні стіни. Каплиця та скульптурні композиції, зокрема і монумент невідомим захисникам України, будуть визначені за результатами проведеного всеукраїнського архітектурно-скульптурного конкурсу.